Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про чутки щодо відмови готівки в Україні, а також переваги та недоліки такого рішення. І так, протягом декількох останніх днів на різних ресурсах виходили статті, сюжети, які дивували українців своїми заголовками. Україна відмовляється від готівки. Давайте розберемось, звідки ноги ростуть і що це все означає. Виявляється, що такий оригінальний спосіб боротьби з корупцією запропонував заступник глави Офісу президента України Ростислав Шурма на нещодавній лондонській конференції Ukraine Recovery Conference. Нагадаю, раніше цей же Ростислав Шурма висував ініціативу перевести на безготівку розрахунки за підакцизні товари, а тепер бачить у відмові від кешу прямий шлях до зниження корупційних ризиків. Після масових публікацій у ЗМІ цієї теми вже і НБУ втрутився і висказав своє бачення ситуації. Заступниця голови Нацбанку України Катерина Рожкова прокоментувала чутки про відмову готівки, і її основний меседж наступний. Банківська система України готова до цього, але населення ні, і що немає успішної практики таких змін у жодній країні світу. По факту, НБУ спростували чутки про те, що Україна стане першою у світі країною із cashless-економікою, принаймні найближчим часом. А тепер мої думки щодо цієї теми. Ідея, щоб повністю відмовитись від готівки з метою боротьби з корупцією, яка, за словами Ростислава Шурми, подолає корупцію на 95%, звучить, ну, чесно кажучи, трішки фантастично. Чому? А тому що, по-перше, готівка є і в США, і в Швейцарії, і в Німеччині, і в інших країнах, де рівень корупції значно менший, ніж у нас. Тому це дає такі думки, що наявність готівки в економіці не дорівнює наявності корупції. По-друге, у нашій країні давно хабарі дають через офшори чи, наприклад, уступлення частки власності у підприємстві чи інші хитромудрі схеми. Тому безготівкова економіка, можливо, лише вирішить питання найдрібніших хабарів, таких як, наприклад, купити лікарняні чи закрити сесію, котрі по факту займають незначну частину у світі корупції в Україні. По-третє, cashless економіка – це більше про національну валюту, а ми, українці, народ непростий. Якщо взятки, то вже, будь ласка, давайте у валюті, здебільшого у доларах, а можна навіть і у крипті. Де ви бачили, щоб наші чиновники попадались на гривневих хабарях? Там лише долари, якщо говорити про крупні суми. І це лише основні моменти щодо корупції. А якщо говорити про інші аспекти, то тут також не радісно. Пам'ятаймо, що у нас війна, і що творилось у перші дні війни. До банкоматів шалені черги, те саме у касах банків. Майже усі кинули знімати кошти і переводити їх у готівку. А це свідчить про те, що ми ментально ще не готові до повністю cashless економіки. Більше того, cashless економіка при діючих обмеженнях на перекази коштів, при лімітах, коли Фінмон запитує документи і блокує рахунки, це звучить нереально.
Ось уявіть собі такий приклад, що у нас cashless і у вас виконавче провадження через перевищення швидкості, про яке ви не знали, і відповідно в один момент виконавча служба блокує усі ваші рахунки. Це означає, що ви навіть елементарно хліба і води не зможете придбати, бо готівку не приймають або її у вас немає, а усі ваші рахунки заблоковані. Те саме буде стосуватись тих клієнтів, які раніше щось недобре вчинили і тепер банки їм відмовляють в обслуговуванні і закривають рахунки. Як таким особам отримувати зарплатню і як витрачати кошти? Згадайте також минулу зиму, коли певний час не було електрики, термінали не працювали і магазини приймали лише готівку. Війна у нас не завершилась, а до наступної зими і нових можливих обстрілів електростанцій залишилось вже менше півроку. А при блекауті готівка – це єдиний спосіб оплати. Тому в даний період якісь ініціативи по запровадженню повністю, наголошую, власне, повністю безготівкової економіки, це, мабуть, трішки з розділу фантазії. І це я ще не згадував пенсіонерів, які до сих пір пенсію отримують готівкою, не мають смартфонів і багато інших проблем. Це десь отак, на мою думку, виглядає реальна ситуація із проблемами, які можуть виникнути при відмові від готівки. Але якщо уявити, що нам якось та й вдалося відмовитись від цієї готівки, то не лише недоліки, але є й і позитиви у безготівковій економіці. По-перше, це економія і зручність для фінустанов і банків, адже готівку потрібно зберігати, охороняти, возити, рахувати, захищати від підробок, змінювати старі купюри. Тобто банківське обслуговування мало б стати дешевшим і таких проблем, як із старими доларовими купюрами, не мало б виникнути апріорі. По-друге, відсутність готівки автоматично мала б призвести до зникнення зарплат у конвертах, з якими українська влада, можна сказати, безуспішно бореться вже десятиліттями. А також при тотальному безготівковому розрахунку усі операції стануть прозорими, і це дозволить легше виявити неоподатковані доходи і з них стягнути податки та наповнити бюджет. Але, проте, з іншої сторони, операції стануть навіть занадто прозорими. І держава отримує можливість стежити за кожним, і не виключно, що призведеться до серйозних зловживань. Тому, як ми бачимо, завжди є свої плюси і мінуси, але станом на зараз ось цих мінусів більше, і реалізувати справді cashless економіку виглядає нереально. До речі, найбезготівковішою країною у світі є зараз Швеція. Там навіть вуличні жебраки мають термінали. Але навіть і у Швеції розрахунки готівкою залишились і становлять близько 1% від усіх платежів. А також цікавий факт, із зменшенням рівня готівки у цій країні значно поменшало вуличних пограбувань, пограбувань магазинів та інших закладів. Адже готівку вони майже не тримають, тому і сенсу її грабувати також немає. Якщо ви маєте свою думку щодо того, які переваги та недоліки безготівкової економіки і чи реально це зробити в нашій країні зараз, то буду радий, якщо поділитесь цим у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!